Хто сказав, що велика наука – це лише для дорослих у білих халатах? 17 січня світ святкує День дітей-винахідників. І якщо ви думаєте, що це лише про іграшки, ви просто не знаєте, на що здатні українські школярі.
Світ вже давно користується дитячими ідеями: ласти, шрифт для незрячих і навіть снігохід вигадали підлітки. Але справжнє майбутнє прямо зараз створиться в українських класах та гуртках робототехніки.
Гадаю, ви вже чули про молодих українських геніїв, які створюють винаходи, що вирішують проблеми світового масштабу. І це настільки серйозно, що існує окремий день, який святкують по всьому світі. Дивіться самі.
Наші однолітки не просто мріють, вони вирішують глобальні проблеми від екології до безпеки на фронті.
Бо мають бажання не просто прийняти світ таким, яким він є, а фундаментально його покращити. Оце і є справжній дух винахідництва.
Вітаємо кожного юного генія! Не зупиняйтеся, ламайте шаблони та створюйте майбутнє. Бо Україна – це країна винахідників. Зі святом!